Вітаю! Зараз велике різноманіття овочів. Сьогодні приготуємо багато порцій соковитого перцю з дуже смачною овочевою начинкою у підливці. Баклажани нарізаємо кубиками. І смажимо з цибулею до готовності. Тушкуємо капусту, смажимо цибулю, моркву, додаємо капусту з томатною пастою, солимо і тушкуємо до готовності. Відварюємо картоплю і робимо пюре. Навпіл перерізаємо солодкий перець, обирайте величенький, і виймаємо серединку. Начиняємо картоплею. Потім викладаємо смажені баклажани. І зверху тушкована капуста. Робимо підливу. У томатну пасту додаємо сметану та півтори склянки води.
Заливаємо підливою і додаємо помідорчики і ставимо у духовку на сорок п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Дуже смачне різноманіття та поєднання овочів у цій страві. У спеку вона дуже легка, ситна та смачна. Виходить дуже багато порцій. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!